Творчість Василя Симоненка набула популярності лише наприкінці минулого століття, коли за часів незалежності стали доступними заборонені радянською цензурою твори. Втім, досить швидко вірші цього поета знайшли мільйони прихильників в Україні та за її межами.
Я думаю, в кожній нації, у кожного народу є свої постаті, які є визначальними, які формують націю. Ось однією з таких постатей і є Василь Симоненко. Тому сьогодні ми розпочинаємо цикл заходів, присвячених вшануванню цього великого поета. Одне з найулюбленіших. Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли малий зажинок судилося почать на ниві нерясній?
На початку заходу хвилиною мовчання вшанували присутні загиблих під Волновахою. Саме зараз, коли слова патріотизм і батьківщина стали живими та емоційними для кожного українця, рядки віршів Василя Симоненка лунали як ніколи щиро. Уривки читали у вільному виборі майже всі учасники – методисти, вчителі української мови та літератури, учні навчальних закладів, що створило особливу затишну атмосферу вечора.
Мене твори Симоненка вражають завжди своєю глибиною. Надзвичайно прості слова, нескладна рима, але такий глибокий зміст. Його твори можна брати життєвим девізом для кожної людини. Саме цим вони запам'ятовуються. Вона прийшла непрохана, неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене виринула з туману моїх юнацьких, несміливих снів.
Вечір пам'яті розпочався театралізованим дійством народження поезії, в основу якого було покладено славнозвісний вірш «Лебеді материнства», рефрен, котрий лунав у виконанні юних акторів, учнів Криворізької педагогічної гімназії. «Все на світі можна вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Одразу знайшов у залі емоційний відгук та підтримку.
Ми плануємо сьогодні ну, продовжити таку гарну справу, як проведення літературних вечорів, таких духовних заходів саме для педагогічної громадськості. Адже відомо, що патріотами мають бути не тільки наші учні, а передусім наші вчителі. Ми підготували для кожного учасника заходу таку маленьку книжечку, в яку ми зібрали найкращі цитати із творів Василя Симоненка. І вважаємо, що кожне слово, записане в цій книжечці, буде дороговказом для кожної людини.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя, писав колись Василь Симоненко. Він зробив свій вибір, коли пішов всупереч існуючій тоді системі, протестував своїми віршами та вчинками.
Очень тяжелая роль, так как он прожил немного.
И как бы успел и полюбить, и написать. Много, конечно, не успел. Жаль.
Дуже цікаво, тому що дуже багато учасників, і мені дуже подобається те, що у нашій літературі є дуже багато гарних письменників, поетів, і одним з яких, навіть одним з, як, з найкращих є Василь Симоненко.
Серед почесних гостей заходу були і досвідчені філологи, науковці Криворізького педагогічного інституту Криворізького національного університету, відомі поети нашого міста. Вони відзначили, що кращого подарунка, ніж цей вечір, вони і не могли отримати на зимові свята.
Майже вся поезія розійшлася на афоризми Василя Симоненка. Чому актуально? Ну, сьогодні пригадалися мені рядки: «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди найманців заброд». Ну, актуально, на жаль, актуально. Але є в нього і така більш поезія, я б сказала, романтична, лірична.
Є люди, яким судилося бути більшими за самих себе. Такий Василь Симоненко, писав про поета відомий громадський діяч Іван Дзюба. Протягом багатьох років цей поет залишався прикладом мужності і патріотизму для багатьох українців. І сьогодні його заповіт гордо повторюють діти нинішні. Вибрати не можна тільки батьківщину.